Діти, до нас сьогодні завітали гості. Давайте з ними привітаємось.
Добрий день! Добрий день! Ми вітаємось! До гостей дорогих посміхаємось!
Усміх.
Усміхнімось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день для нас привітним буде.
Діти, разом з хорошим настроєм ми починаємо нашу подорож у пісочне місто. Ой, я щось чую. Що це за звук?
Це звук вітру.
Так, це звук вітру, але це не простий вітер, холодний, північний. Давайте подивимось, що він нам приніс.
Добрий день, малята! Мене звати Умка, і я разом з матусею живемо на північному полюсі. Мій край, малята, це білі простори сніга і льоду. Всюди сніг, ніби пісок у пустелі. Але матуся розповіла мені, що на землі є ще пустелі, але інші. Там всюди пісок. Що ж таке пісок? Мабуть, він гарний, як північне сяйво. Мені так хочеться більш дізнатися про нього. Ви мене допоможете, малята, а?
Так, допоможемо.
Діти, я хочу відкрити одну таємницю про Умку. Він такий допитливий, що вирішив сам піти у пісочне місто. Опинився на великій дорозі, у великому місті, злякався машин і повернувся назад додому. А якщо ми з вами йдемо у пісочне місто, давайте пригадаємо правила поведінки на вулиці, знімемо відеофільм нашої подорожі, відправимо Умці на північний полюс, щоб все він зміг запам'ятати. Ви згодні?
Так.
Уявіть собі, що він пішоходи. Де ми підемо? По тротуару і на проїжджій частині?
А що таке тротуар?
Тротуар – це пішохідна доріжка, що знаходиться з одного і двох боків вулиці, відділена бордюром від проїжджої частини.
А що таке проїжджа частина?
Проїжджа частина – це дорога, де їздять машини.
Так, а де, а, а чому водії і пішоходи дотримуються правил дорожнього руху?
Щоб не було аварії.
Так, а де треба переходити проїжджу частину?
Проїжджу частину вулиці треба переходити, де є зебра або світлофор.
А ось і світлофорчик, і не один, а цілих два. А для чого два світлофора? Для чого два світлофора, діти?
Один для машин, другий для пішоходів.
А де пішоходи? На яке світло вони повинні йти?
Пішоходам можна йти на зелене світло.
Ну, якщо там можна йти, беремося парами, ми йдемо, ми вирушаємо у пісочне місто і йдемо по зебрі. Діти, ось ми з вами і прийшли у пісочне місто. Подивіться, у пісочному місті є великий камінь. Він називається піщаник. Як називається цей камінь?
Піщаник.
Зараз я візьму паличку і пошкрябаю його. Подивіться, що ви бачите?
Каміння руйнується.
Візьміть теж палички і пошкрябайте його. Що відбувається з камінням?
Каміння руйнується.
І перетворюється на пісок.
На пісок.
Так, покладіть палички, підійдіть. Пісок – це природний матеріал. Чому?
Тому що його нам подарувала природа.
Так, подарувала природа. Він відноситься до неживої природи. Чому? Як ви гадаєте?
Що? Потому что ему не надо ни їжа, ні сонця, ні одягу.
Так, він існує сам по собі. Його так создала матенька наша природа. Так, подивіться, я зараз доторкнусь до нього. Подивіться, що ви бачите?
Піщинки.
Піщинки, бачите, каміння може руйнуватися навіть від мого дотика. А ну-ка, дотроньтеся ви долоньками. Бачите, що ви бачите? Що на пальчиках залишилось? Струхніть, струхніть. Так, каміння руйнується навіть від нашого дотика. А що ще може руйнувати каміння? Як ви гадаєте?
Вода. Вода.
Вода, дощ, вітер.
Дощ. Вітер.
Давайте подивимось на екран. Що може руйнувати каміння?
Вода.
Вода. А як вона, вода, може руйнувати?
Каміння може руйнувати вода.
Як?
Великі морські хвилі піднімаються вверх, б'ються об скелі каміння, руйнуючи, перетворюючи на пісок.
Так.
Величезні поклади піску заховані на дні морів, але багато піску можна побачити в пустелі.
Так, в пустелі дуже багато, у пустелі піску на дні морів. Колись далеко-далеко у давнину на місці пустелі раніше були океани, а потім е, вулканічні пліти змінилися, і зараз там ось такі ми бачимо пустелі. А хто ж у пустелі руйнує каміння?
Вітер.
Вітер, а як він у пустелі руйнує каміння?
Сильний вітер піднімає угору маленькі піщинки, обдаряє їх об скелю.
Подивіться.
Скеля руйнується і перетворюється на пісок.
На пісок. А який буває пісок? Який пісок?
Кар'єрний.
Штучним, річним, кар'єрним, будівельним, морським.
Річний. Кар'єрний.
Давайте ще раз поглянемо на екран, що ви бачите?
Діти граються пісок.
Пісочок. Давайте ми теж пограємо з вами у пісок. Прийдемо до нашої лабораторії, одягнемо спецодяг, щоб не забруднити свій одяг.
Ей, там
Ідіть, ідіть далі, найдіть місце собі, найдітеся далі місце. У нас на всіх місць хватить місць. Так, я теж одягну спецодяг, щоб не забруднити платочку. Ось така я теж гарнюня. Сідаємо обережно, придержуємо свій одяг. Діти, перед вами пісочок. Візьмемо лінійку і зробимо галявинку. Покладіть лінійку. Давайте привітаємося з пісочком. Як це ми зробимо? Подивіться, вже хтось поклав. Давайте ми привітаємось. Сказали: привіт, пісочку.
Привіт,
Струхнули. Так. Взяли лінійку, зробили галявинку. Подивимось на екран, що ми бачимо?
Три.
Рибку. Давайте пальчиком намалюємо рибку. Разом зі мною. Рибку. Очки намалюємо, чешуйку. Всі намалювали. Так, добре, всі намалювали, молодці. Взяли лінійку, зробили галявинку. Подивимось ще на екран, що ми зараз будемо малювати?
Човник.
Човник. А з яких геометричних фігур состоїть наш човник будемо малювати? Ну, з яких геометричних фігур?
Трапецію.
Трапецію, так, намалюємо трапецію. Далі. Парусник з якої геометричної буде фігури?
Треугольник.
Трикутничок і лінія, яку ми намалюємо? Ну, яку лінію? Хвилясту, молодці. Так, всі вийшли човники. Взяли лінійку, зробили галявинку.
А зараз, діти, я пропоную написати своє ім'я. Мене звати Олена. Я буду писати Олена. Олена. Хто не може писати, не сумуйте, можете одну літеру якусь вашу улюблену написати. На все ще час у нас є до школи, ми всьому навчимося. Що ти написала?
Ніка.
Ніка, так, тебе звати Ніка, а ти що написала?
Аліса.
А Аліса, всі написали своє ім'я?
Да.
Так, молодці, дуже добре. Зробили галявину. Діти, я хочу подихати свіжим повітрям. Ви хочете?
Да.
Так, пішли дихати свіжим повітрям.
Віконце ми відкрили, повітря запросили. До нашої кімнати у гості завітати. Всі руки піднімаємо та глибоко вдихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, ми будемо стрибати. Ми крокуємо, присідаємо, просто бігаємо, стрибаємо. Хто мале біди від нас, в гості та можливий час. Руку вгору піднімаємо і віконце закриваємо. Плещемося кілька раз, за роботу все гаразд.
Ой, діти, подивіться, дощик пішов. А який дощик пішов? Давайте плечиком долоньки простягнемо до нього. Який він?
Тепле.
Тепленький, обличчя до нього поставимо. Зрадіємо нашому дощику. Зробимо вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох. А давайте змочимо наше пісочне місто краплинками теж води. Змочили? Так, подивіться, а куди ж дівалася вода?
Віталася у пісок.
Так, вона заховалася у пісок, тому що пісок впитує вологу. Так, діти, пройдемо ще до нашої лабораторії і будемо ще розглядати наш пісочок. Акуратно, обережно, діти. Діти, перед вами сухий пісок. Давайте візьмемо лупу і будемо його роздивлятись. Який він?
Світ.
Так, пісок сухий, світлий. Я покладу картку, що ми зараз будемо розглядати сухий пісок. Сонечко покладу. Так, давайте візьмемо скляночку, лієчку і ложечку. І наберемо пісочок ложечкою і пропустимо його через лієчку. Що ви бачите?
Так, сухий пісок сипучий. Бачите, як він легко рухається. Ми бачимо рух піщинок. Поставили стаканчик, зробили ми там ямочку. Я покладу карточку, що сухий пісок сипучий. А зараз поставимо на разнос мокрий пісочок. Візьмемо лупу і подивимось на мокрий пісок. Який він? Так, пісок сухий, темний. Я покладу карточку, краплинку, що зараз ми будемо розглядати мокрий пісок. А зараз візьмемо ложечку, наберемо мокрий пісок і опустимо його у лієчку. Що ви бачите? Він застряг, подивіться, не впала ні одна піщинка. Бачите, він застряг у лієчку, стряхніть його назад. Так, я покладу карточку, що мокрий пісок не сипучий. Так. А зараз я візьму водичку, беремо теж і наливаємо водичку у скляночку. Трішечки наливаємо. І ложечкою давайте його перемішаємо. Насипай. Так. Давайте подивимось, що ви бачите? Так, пісок у воді не розчинився. Повторіть ще, будь ласка, що пісок у воді не розчиняється. І я кладу картки і сухому пісочку, і мокрому, що у воді пісок не розчиняється. Скажіть мені, будь ласка, а сухий пісок має форму?
Ні.
Давайте перевіримо. Беремо формочку, кладемо його на сухий пісочок і будемо насипати туди сухого пісочку. Бери, насипай. У тебя ложечка, да? Есть ложечка, насипай, насипай. Насипали? А потім можемо її, її формочку убрати. Що ви бачите? Так, пісок сухий не тримає форму. А давайте формочку просто придавимо мокрий пісок. Отак візьмемо і придавимо. Що ви бачите? Малюночок, да? У когось серця, у когось грибочок. І ми з вами з'ясували, що мокрий пісок має форму. Я покладу, що сухий пісок не має форму, а мокрий пісок має форму.
Так. А як ви гадаєте, який пісок найважчий? Сухий чи мокрий?
Мокрий.
Мокрий, давайте перевіримо. Ідіть до мене хтось-небудь. Даша у нас. Так. Так, давай, вішай. Ти який взяла пісочок?
Мокрий.
Мокрий. А Вероніка взяла який пісочок?
Сухий.
Сухий, так. Ого, так. Я перевірю. Так, що ви бачите? На вагах який переважає пісочок?
Мокрий.
Мокрий. Так, я покладу карточку, що мокрий пісок важкий, а сухий пісок легкий. Бачите? Да. Так. А як ви гадаєте, пісок має запах?
Ні.
А давайте перевіримо. Насипайте на ложечку, наберіть сухого пісочка, піднесемо до носика. Що ви відчуваєте? Є запах?
Ні.
Ні, нема запаху. А тепер наберемо мокрий пісочок. Є запах? Да. А який запах?
Да. Волого.
Вологий, тому що там є водичка. Вона змішалася з пісочком і з'явився ось такий запах вологи. Я ставлю карточку, що мокрий пісок має запах, а сухий пісок не має.
Нема.
Так, професор Даша, виходь до мене і розкажи мені, будь ласка, про сухий пісок.
Сухий пісок, він світлий, сипучий, не розчиняється у воді, не має форми, легкий, не має запаху.
Добре. До мене йде професор Мирослав, бере указочку. Так, скажи мені про властивості мокрого піску.
Мокрий пісок, він темний, не сипучий, не розчиняється в воді, має форму, важкий, має запах. Шановні колеги, а ви знаєте, що професор-геолог Іван Петрович Павлов казав, що кращий відпочинок – це зміна виду праці. Давайте відпочинемо, змінимо розумову працю на фізичну.
Давайте відпочинемо і змінимо вид праці. Хлопчики у нас будуть будівельниками і будуть будувати пісочне місто велике-велике, а дівчатка будуть креативними дизайнерами, будуть малювати Умку. А деякі діти підуть у комп'ютерний гурток і будуть там проектувати друга для Умки, друзів, щоб було Умці багато-багато друзів. Підходьте, будь ласка, Аліса. Так, беріть пензлики і малюйте. Так, у вас у мене немає.
Наносимо клей. Я буду помогать. За контури.
Это вообще-то моя.
А как же паска-паска получись? Хороший песок.
У меня голубой. У меня Это же... Это же мел с песком. Песка и... Ну, все у тебя там. Да, прикольно сделано.
Все, діти, добре. Потім, потім доробимо, у нас же час. Діти, пройдемо до мене на килимочок. Зараз Настя доробить. Настя, давай пісочок, всипай у мисочку. На килимочок всі до мене. Діти, діти. Молодці, о, які друзі для Умки. Потім все, все подивимось. Становимось на килимочок, близенько-близенько, діти, один до одного. Діти, давайте подивимось на екран і дізнаємось, для кого потрібен пісок. Хто не може і прожити без нього. Так, верблюдам, так. Ящеркам, баранам, черепахам, так, це їхнє життя, це їхня стихія. Пташкам маленьким. Вони нам Так, так, літом. А для чого пісок людям? Так, перш за все пісок потрібен дітям, так? Вони дуже влітку люблять гратися у пісочок. Пісочні часи треба у лікарні, взимку посипати доріжки, тушити пожежу, гасити, для будівництва дороги, будівель. А ще багато з, з піска роблять і окулярів, і вікна, і комп'ютери, і різні прикраси. Бачите, яке мистецтво. До дитячого садочка. Станемо, станемо парами, візьмемося за руки, ми вирушаємо у дитячий садочок. Ідемо по зебрі. Ідемо. По зебрі йдемо. Молодці, молодці, всі, всі, всі. Розомкніть. Так, Настя, Даша, становитесь. Так. Молодці. Так. Наша подорож у пісочне місто. Вам сподобалася подорож?
Так!
А що вам більше запам'яталось?
Ми Мы рисовали на песку. Мы преградили дорогу. Мы писали свое имя на песочке.
Дороги ще своє ім'я.
Рисовали на песку.
Рисували, малювали. Так, діти, я сьогодні же візьму почтову скриньку, покладу відеофільм наш о нашій подорожі і відправлю Умці.
Нарисовали.
Діти, погляньте, що вам передав Умка, подивіться. Цукерочки, але вони, я відкрию таємницю, зроблені теж з піску, але ж із цукрового солодкого. Но це буде зовсім інша історія. Давайте скажемо нашим гостям до побачення.
До побачення!
Ми йдемо мити рученята і пригощатися цукерочками. Пішли. Разом.